Всім привіт! Це дуже casual. Я побачила, що я засрала свою футболку. Дуже casual обзор, що я купила за цей місяць і на що я витратила всі свої гроші, як обычно. Как бы, let's be financial responsible!
No.
Перший лот у нас найважливіша, блядь, покупка цього місяця. Духи Спайдермен. То була найкраща покупка. Пахне мужиком, пахне спайдерменом. Думаю, всі шарять, хто дивиться, знає про мій інстаграм, хто знає про мій TikTok, блядь, і не тільки, і хто підписаний на мій канал в Телеграмі. Ссылка в описании, між прочим. Всі знають, що я люблю спайдермена дуже сильно, типа, і це не лічиться. Наступні дуже пов'язані, блядь, покупки — це свічки.
Нахуя, мене питають? Щоб було.
Це ж було вже.
Перша свічка — це вино і якісь спеції. Вона дуже, блядь, смачно пахне. Це Сінсей, до речі. Ось це з LC Waikiki. Я не знаю, треба казати ціни, щоб люди знали, наскільки я broke. Мені дуже понравилось, як воно пахне, чесно. Тому що я ненавиджу запах свічок, які пахнуть як освіжителі воздуха. У мене асоціації жорсткі дуже сильно з деякими свічками. Такі я ненавиджу, які пахнуть цитрусовими, а ось це воно прям пахне замечательно. Ну, типу, якимось вином і ще чимось пряненьким таким. Ці свічки, це свічки Pumpkin. Вони дуже смачно пахнуть, тому що вони пахнуть не тільки самою тиквою, а вони ще дуже пахнуть якимись пряностями. У мене аж ніс, блядь, заклало, розумієте? Наступні супер cool лоти, блядь, без яких, ну, жодна жінка не переживе. Переживе. Фарба для волосся. Вона була на акції в Єві, і я подумала, що мені дуже жорстко треба докупити її. Як бачите, я пофарбувалась, зробила пірсинг пупка, і жизнь удалась. Я хочу, щоб в мене був цей чорний колір на волосі більш синій, бо він віддає синім, але він не віддає тим вайбам, які я хочу. Це моя twin sister.
Вищому медичному закладі.
Далі буде AliExpress. А нет, не AliExpress. Ще одна покупка з LC Waikiki, блядь. І, по-моєму, вона не остання, що то ще має бути. Але я не пам'ятаю, що. Три стакани, блядь. <laughs> Не питайте на що. Просто мені здалося, що ці три стаканчики будуть дуже замечательними. Вони однакові, але тут Powerpuff Girls. Вони різні, типа, три персонажки. Ось такі. Вони дуже милі, мені вони дуже сподобалися. Тут лого, дівчинка, і таких тут три. Всі три не буду показувати, бо в цьому нема сенсу, тому покажу вам два. Типу, вони однакові, ось такі. Вони дуже милі, блядь. Я їх побачила, я зрозуміла, що я без цієї хуйні не піду.
І не важливо, що я за них віддала 500 гривень, блядь. Я не могла без них уйти.
Цілий пакет, а в пакеті ще один пакет, і тут все, всі покупки, які тільки можна було зробити, блядь, за всі гроші світу.
Мені треба ще звикати до того, що я розповідаю щось на камеру, тому що я ніяк не звикну.
Дивимось, мені поприходили мої посилочки з Аліку. Трохи одягу, трохи прикрас, але це не все, типа я постійно щось заказую. Ось, остання покупка з Вайкікі. Це ось такий для волосся тримач. Ну, це взагалі заколка, типу, крабік. От. Зараз вони дуже популярні. Моє волосся не сильно ця хуйня тримає, але я вирішила все-таки прикупити, тому що мені стало цікаво, наскільки це буде гарно виглядати на моєму волоссі. Наступна моя мега-покупка, це я замовляла з Аліку, це мій новий ремінь. Він повністю сяючий, весь в бльостках. Він дуже класний, він не сильно смердить, до речі. Я думала, що він буде дуже вонять, але на моє здивування не так і смердить. Я його примірюю, фотку вставлю. Також до таких екстравагантних, таких цікавих покупок. Заколки. Цілий лот. Я замовила ці заколочки, тому що в мене проблема з тим, що мені треба заколювати волосся чимось. Вони різні, тут не тільки отакі, тут квадратні, просто прямі, ось такі маленькі квадратні, з зіроньками. Actually. Вони дуже гарно тримають волосся, зараз я вам покажу. І вони, ну, воно не... Бачите? Ну, типу, воно тримає дуже добре. В порівнянні зі звичайними такими штуками, воно тримає ахуєнно. Тому що я стомилась від того, що в мене волосся, воно дуже густе, і резинки, різні заколки, вони не тримаються на моєму волоссі. Тому мені треба якісь такі прям, ну, железо, блядь, це желізні, типу, вони. Тут 24 штуки загалом, ось. Тому я задоволена цією покупкою, бо я дуже цього хотіла. Остання покупка — це одяг. Я дуже часто замовляю на Аліку одяг, тому що мені дуже він подобається там. Це ось така кофтиночка з длинним рукавом. Вона дуже класна, мила, я її примірюю, я фотку вставлю, але мені вона дуже сподобалась на Аліку. І в неї матеріал приємненький, вона така легенька. Усі силочки з Аліка я спробую <laughs> залишити ось тут, в описі цього відео. Але не факт, що я змогу, тому що китайці дуже часто, типу, в них прибирають з наявності це все, тому якщо воно ще буде в наявності, можете в описі пошукати, це не реклама.
Хто мені, блядь, за рекламу заплатить? Ви смієтесь?
Сьогодні з'їздили з мамою в Єву, бо мамі було дуже багато чого треба, і я підсосалась, і мені теж купили що-то. <laughs> Лот масок, ну, про них що можна, блядь, розказувати? З алоє, з усілякими улітками, фінітками, дуже милі, до речі. Ну, це така, звісно, покупка для брекетів, хто шарить, тот поймет. Ось таке масло для губ від Essence. Воно дуже класне, воно пахне таким медком, і воно дуже красиве. Я подумала, що мені це треба, хоча я не сильно пользуюся всякими маслами, але мені сподобалось. Це як така сироватка, тире гідрогель з алоє, дуже увлажняє обличчя.
Please, фокусуй. Дуже увлажняє обличчя. Ось така штучка теж від Essence. Як ви зрозуміли, я люблю Essence. Да, по двом моїм покупкам це дуже зрозуміло. Купила собі херню, щоб мій макіяжик тримався на обличчі довше. По мені не скажеш, що я його так ношу, да, але взимку або ще коли більш такі прохолодні пори року, я дуже люблю носити макіяж. Не сильний, але я використовую тональну основу, тому мені треба такий setting spray. Передостання. Ні, не передостання. <laughs> Мені дуже радили взяти ось такі штучку для волосся. Це hair food, як вони називають, але, проще говоря, це кондиціонер, маска з бананчиком. В мене дівчата користуються тими, що в банках, і вони кажуть, що дуже охуєнно. Я вирішила взяти собі на пробу баночку. Типу, я подумала, що якщо мені не підійде, я нахуй викину. Бо моє волосся таке капризне. Також мені мама впихнула для кроксів прикраси. Ось такі різні. Мама просто сказала, що на, у мене є, тобі треба, на. Мама такі мені дала. Тут сквішмеллоу даже є. Зіроньки, і мені дуже сподобалось ось це сердечко. В принципі, це все. Такі от покупки <laughs> за цей місяць, насправді, вся сижу в цих покупках. <laughs> Всі довкола мене. Сподіваюсь, вам сподобалося це ненапряжне відео. Наступний відос має бути або влог з Карпат, або все-таки нормальна, блядь, обзор розпаковка на альбом Clancy від 21 Pilots. Якщо цих відео не вийде, знайте, блядь, я розлінилась уже нахуй вкрай. Я вас люблю. Всім бажаю гарного вечора, гарного дня, гарної ночі, гарних канікул, які ще залишилися. Я вже вчуся.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Це біль в моїх очах. Тому всім, хто теж вчиться, я бажаю вам наснаги і більше відпочинку. Люблю вас.
I just wanna be part of your.